Не солодко живеться останніми днями працівникам Житомирської кондитерської фабрики. Люди вже четвертий день не можуть вийти на роботу через ряд причин, які сколихнули місто минулого тижня. Деякі високопосадовці з міста Києва намагалися паралізувати роботу товариства з додатковою відповідальністю ЖЛ, але низка подій, які відбулися після цього, паралізували трасу Київ-Чоп. Перекрили головну автостраду України працівники кондитерської фабрики ЖЛ. За 15 хвилин після початку протесту на трасі з'явилися чималі затори та працівники поліції. Правоохоронці попередили людей, що їхні дії є неправомірними і караються законодавством України.
Карається штрафом від 50 до 150 неподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років.
Та протестувальники не збиралися розходитися, що збільшувало розмір затору та напругу на трасі Київ-Чоп. Керівництво заводу не бере на себе відповідальність за дії працівників.
Я, як председатель, голова спостережної ради, майже не контролюю ситуацію, тому що в основному займаються тими питаннями профспілки. Люди взялися відстоювати своє право на роботу. Тобто зараз трудовий колектив сам вирішує, що вони роблять.
Якщо ж керівництво ТДВ ЖЛ не контролює дії своїх працівників, за це взявся спецпідрозділ поліції. Одягнені у екіпіровку правоохоронці силою відштовхнули людей з дороги і звільнили рух транспорту у бік Києва. За допомогою ось таких немаленьких хлопців людей змогли витиснути, та затор потрішки зменшується. Після того, коли звільнили частину дороги, яка веде до Києва, ми можемо бачити за моєю спиною, що зараз витискають людей, аби звільнити дорогу, і можна було їхати в Житомир. Ось міліція таким ось чином відганяє людей, які перекрили дорогу.
Поліція має забезпечити рух, що ми і зробили. Максимально намагаємося забезпечити безперешкодний проїзд транспортних засобів.
Люди обурені діями правоохоронців і обіцяють продовжити акції протестів до повного відновлення роботи заводу.
Люди добрі, що ви робите? Ви за народ, це ми в Європу йдемо, це ми куди йдемо, в якій державі ми живемо, де ця правова держава, щоб сьогодні викликати для жінок, які працюють сьогодні по 12 годин, сплачують податки, і щоб на них сьогодні спецпідрозділи висилати. Скажіть, будь ласка, на якому світі і в якій державі ми живемо?
А поки люди намагаються такими методами повернутися на свої робочі місця, керівництво кондитерської фабрики у правовому полі намагається відмінити ліквідацію підприємства, яке, за словами голови наглядової ради ТДВ ЖЛ Ігоря Бойка, намагається захопити рейдерським способом депутат Верховної Ради Сергій Пашинський.
Ми сьогодні присутні в обласному управлінні юстиції, спілкувалися з паном Гарайом, він абсолютно відмежувався, сховався від нас невідомо де.
Викликав поліцію на нас, що ми йому перешкоджаємо працювати. І на сьогоднішній день, на даний момент ми не бачимо його в кабінеті.
Виробництво солодощів припинилося минулої п'ятниці. Кожен день підприємство втрачає 3 мільйони гривень. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.